Всім привіт! Нам знадобляться ось ці інгредієнти: згущене молоко, яйця, розтоплене масло та борошно. В згущене молоко додаємо яйця, але не всі три, а ось так по черзі. Кожне з них взбивати потрібно на максимальних обертах протягом 2-3 хвилин. Всі інгредієнти напишу в описі під відео. Також не забудьте підписатись на мій канал, буду дуже-дуже вдячна. Наступним інгредієнтом буде розтоплене масло. Воно має бути не гарячим, а просто тепленьким. Збиваємо на середніх обертах просто до однорідності. Тепер додаємо соду та частину борошна. І ось так, щоб воно у вас так не розпилялось по столу, будь ласка, взбивайте на середніх обертах. Додаєте решту борошна та взбиваєте вже на максимальних обертах, щоб всі інгредієнти повністю добренько поєдналися і тісто стало повністю однорідним. Тісто виходить ось таке густеньке, і воно вже готове до випікання. Ось так. За допомогою пекарського кільця я розподіляю тісто. Формую такі кругленькі коржі майбутні наші. Товщина має бути приблизно 3-5 мм, не більше. І ось так розподіляємо повністю все тісто. А поки ви розподіляєте тісто по пергаменту, ви можете увімкнути, вже нехай гріється ваша духовка.
Ось таке, так ми намастили. І воно після випічки от таке виходить золотистого кольору. От такий вигляд має готовий корж. Вирізаєте його, тому що після випічки воно трошки збільшилось. Ось так, за допомогою кільця це роблю я, щоб наші коржі були кругленькі, рівненькі. Зайве зібрала в мисочку. Це з'їдять мої діти. З отриманого тіста у нас виходить по 7-8 коржів. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.